В цьому відео ми з вами подивимося, як створити аудіо вправу. Натискаємо "Створити вправу", обираємо аудіофайл. Тут у вас є два варіанти. Перший варіант — це завантажити файл MP3, WAV, або посилання на Google Drive. Тоді ми проставляємо посилання і вписуємо скрипт. В даному випадку ми візьмемо з вами завантажити файл. Обираємо файл, наприклад, з вашої бібліотеки. Обрали файл. Далі ми вписуємо, наприклад, заголовок. І можемо також вписати скрипт. І створюємо вправу. Бачимо, що підвантажилась вправа. Бачимо, що можемо обрати з вами швидкість відтворення. Також бачимо, що у нас є скрипт, який можемо відкрити вашому студенту. Тобто це може бути повний текст цього аудіорозділу. Натискаємо Play
Chapter 8. Holmes gives Sir Henry his orders.
і бачимо, що все програється.